Доброго ранку, друзі! Такий мороз і таке яскраве сонечко, яке прям гріє. А земля дуже-дуже така замерзша, не капнути. Даже хотіла, думаю, таке сонечко, може, зможу. Хотіла вкопати, два тиса <laughs> висадити своїх велетня гарних. Но ні, не вийшло, нічого не вийшло. От, і я вирішила вчора отакі свої посадки, яким 2-3 роки, молоді свої рослини хвойні, оце отако прикрити їх. 90 має плотності ця сітка. От, і вирішила накрити, бо переживаю, земля мерзла, коріння спить, а хвоя вже потребує вологи, потребує питання, бо вже просипається. Я не знаю, хтось із вас робить так. От, ну я так ось зробила, бо в мене тут сонце цілий день. От, туїчки я не вкривала і ніколи цього не робила. Поки нормально все. А от такі от рослинки, які ще геть молодесенькі, ще корішки добре вглуб не пішли у землю. От я отак плівочкою їх понакривала. Бо дуже шкода, якщо вони будуть горіти від недостатку питання і отакого сонячного прогрівання хвої. От вирішила підстрахуватися. Так само, бачите, вкрила ялинку The Blues, бо вона цю спеку ледве витримала. От, то я вирішила не ризикувати і теж її отак прикрити. І коло неї ще одна ялиночка меншенька, пересаджена була осінню, теж накрила. Бо в мене були такі вже практика така була не дуже добра, що я, коли висаджувала весною, то цим рослинкам дуже важко приходилося літом. Тому вже в нашому регіоні я стараю висаджувати рослинки вже осінню. Так легше вони переносять цю посадку і легше приживаються. Ще не знаю, як ви, але я вже 2 роки не роблю влагозарядний полив перед зимою. Тому що, коли я його робила, і так усердно це робила, що мої рослинки грипували після цього і згнивали їх корінці. Особливо тих рослиночок, які Маленькі ще були, ще 2-3 роки, ще й не вкорінилися добре. Бо у нас ще ґрунт такий дуже щільний. Внизу глина, а зверху чорнозем. І тому влага добре утримується в цій землі. Нам, наприклад, цього не треба робити. Я вже це поняла ці 2 роки. А раніше придержувалася цього правила, бо дуже рекомендували, що це треба робити. І так робила, так старалася добре пролити, що сама аж захворіла. 2,5 часа у ноябрі проливала свої рослини, що на 3 неділі сама злягла. <laughs> Так старалась. Ну і вийшов такий результат, що некоторі рослинки в мене загинули. Захворіли грибковими захворюваннями. І коріння, коли викопала, було геть чорне. Хоча до цього вони були непогані. Гарним корінням, зелененькі. От такий в мене був досвід на своїх помилках. А це в мене тут скумпія. Я її теж прикрила, тільки в цьому році осінню посадила, тому, думаю, нехай буде трошечки прикрита, щоб не перемерзла. А це замотала магнолію молоденьку. Так, утеплила її трошки теж. Теж вона ще тільки в цьому році, ні, в прошлому році була посаджена. Так що побачимо, як вона цю зиму перенесе. А це прикрила молоденький дерен коуза. Він дуже гарний, такими великими квітами білими цвіте. Потім ягідки на ньому з'являються. Побачимо весною, чи прийнявся, чи ні, бо теж осінню тільки посадила. Ну, так переносять мороз лавровишні. Да, поки держиться. Не скидують листочки, зелененькі. А сонце гріє, а сонце світе, як весна. А земля замерзша, лежить сніжок, скрипить під ногами. Отаке морозне, гарне ранок. Ось і цю малечу від сонця захистила. Нехай мені так спокійніше на душі. Поки земля не розмерзнеться, укриття це не буду знімати. Це притинення навіть, це не укриття, а притинення. Притинила. А здесь азалія Марушка у мене тут схована. Ось вона, красавиця моя.
Тисик получає тінь. Так, стоїть такий солдатик мій. Самшити на улічній моїй клумбі. Я не знаю, як вони витримують і спеку, і мороз. І в нас багато собачунів бігає, а ще ми їх підкармлюємо, то вони, звісно, до нас прибігають сюди і поливають вмісто нас наші самшити. От. Я не знаю, як вони це все витримують. Бачите, зелененькі. Тут фу-фу, поки не хворіють, вредителями не пошкоджені. А там побачимо, і теж не поливали їх. Ну, разві що таке, коли було таке жарке вже літо, у липні по пол відьорка під кожний, в мене тут 6 кустиків посаджені. По пів відьорка води їм пролила. Як вони витримали, я не знаю. А от бордюри в мене з двох боків із седума. Зараз його, звичайно, не видно. Ось його тільки патички підрізані. От і такі бордюрчики йдуть. Йдуть бордюрчики з нього. От. Отакі камінцями я обложила, щоб земля не убігала, оставалася на клумбі. Ну, це юка, понятно, вона собі як наче весною. Все, бачите, все самшитик теж. Далі йдуть такі теж самшитики. От. Да. Це все на вуличній клумбі у дороги. Кипарисовик сагуаро теж, бачите, таку прикрила, бо він до спеки вразливий, вразливий до спеки. Так що треба трошечки його прикрити, а вже весною, літом його захищає листя горіха. Таку роблять ажурну над ним тінь. І над іншими рослинками, які тут зростають біля нього. То їм тут уже полегше. От вирішила вам я це показати, як я захищаю від опіків весняних свої рослинки. Може, нічого б і не було, бо зима була більш така м'ягка, м'ягка. Ну, хто знає, хто знає. Так мені легше на душі. Ну, добре, до побачення. Нехай ваші рослинки добре перезимують і порадують вас весною. Підписуйтесь до нас, заходьте в гості, ми завжди раді.